Ти можеш мати грибок у тілі і навіть не здогадуватись. Ти думаєш, просто втомився, погано спиш, хочеш солодкого. А якщо це не звичка, а гриб всередині? Кандида – це дріжджовий гриб, у нормі не шкодить. Але щойно твій імунітет слабшає, кандида атакує. І це симптоми, які ми не пов'язуємо з грибком. Хронічна втома, здуття, туман у голові, безпричинна тривога, депресивні стани, наліт на язику, висипи, молочниця, харчові залежності, такі як тяга до солодкого, хліба. За оцінками дослідників, дев'яносто відсотків людей розвинених країн мають надлишковий ріст кандиди, але більшість не підозрює цього. Щороку від інвазивного кандидозу помирає близько мільйона людей. Хочеш дізнатися, чи є кандида в тобі і як її позбутися? Напиши «кандида» в коментарях або в Direct.